Всім доброго ранку. На годиннику 8:30. Таксуємо в місті Київ. Мене звати Антон. І так, подивимося, що нам пропонують агрегатори на цьому тижні. Болт за 10 поїздок 300 гривень і додатково на кожну поїздку 15% комісія. Але за умови, що приймаючи не менше 70% замовлень. Так як Болт у нас дає замовлення і по 5 км, по 7 км, по 70 гривень катати їх, це не для нас. Пропускаємо. Онка 20 замовлень 100 гривень, 30 замовлень 300 гривень, 40 замовлень 700 гривень, ну і максимум 60 замовлень 1100. Ну, онка для міста Києва це теж нереально. Може, там хто в Харкові працює, то вони їх виконують, але це не для Києва. Ну і Убер. 70 замовлень 750 гривень. Це виходить плюс 10 гривень до замовлення. Пилисосить теж не для мене. Ну і далі за кожних наступних 60 поїздок 1250, і далі воно пішло вгору. Ну і уклон. З 8 ранку до 10 комісія 5%. Ну, оце ми попробуємо попилисосити. 8:30 уже. Ну нічого. Наверстаємо. До зустрічі. Виконав я 4 замовлення по уклону. 757 гривень. Комісія 40, що може не радувати. Нормально. Могло бути краще, але так як я почав трохи запізно, о 8:30, півгодини пошло по тихій воді, але нічого. Так, далі у нас уклон пропонує знижку ще 5% після 10-ї поїздки, а не після 12-ї. Це 12 поїздок треба зробити, щоб далі комісія була 5%. Ні, це не для нас, що будемо працювати по іншій схемі. До речі, мало не забувся, щоб комісія була 5%, обов'язково треба приймати замовлення по ланцюгу. А якщо ти взяв замовлення, наприклад, о 9:50, приїхав до райдера, нажав, що ти на місці, потім, допустим, о 9:55 ти нажав, що ти вже в дорозі, і воно буде рахуватися все одно 5%, хоч ти закінчиш цей заказ там навіть в 11, як я. І за 757 гривень я проїхав 40 кілометрів. Неплохо.
Звільнився в центрі, простояв хвилин 20, все по центру, по 75, по 80 гривень. На Поділ 100. Прийняв рішення переїхати на Березняки. Стою вже півгодини, <laughs> все в центр. <laughs> Або по Березнякам 75, 100. Нічого, не засмучуємося. Все впереді. Прилітає заказ по болту, доставка. Такий собі заказ, ну думаю, ладно, щоб не стоять. Доставка, поеду. Короче, приезжаю, ломятся в машину. Я говорю, так вы же доставку заказывали. Та ми болт обычный не могли заказать, то доставку заказали. Я говорю, що не комфорт, що не это. Так він же ж дорожче. Я говорю, я не повезу, вибачте. Все, відмінили, обозвали, короче. Я в поддержку. Компенсируйте. А вони говорять, ні, пробачте. А, заказ за готівку. Якщо це була б безнальна оплата, тоді б вони компенсували. А за наличку вони вже не компенсують. Якось так. Короче, проїхався на шариках. <laughs> Заказ прилетів под Авдіївку. Правда, не на своїй машині. Скрин приложу. Заказ прилетів на Комфортаун по онці. А, коментарій водію на карту. Ну, хорошо. Приїжджаю туди, інтернету нема, світла нема, зв'язку нема. Хто знає Комфортаун, той знає Комфортаун. Припаркуватися нема. Їздиш, короче, вокруг дома, дозвонитися не можеш. З горем пополам, короче, ти до неї дозванюєшся. Я говорю, чи відмініть, чи що. Зараз спущусь. Спускалася вона ще 10 хвилин. Короче, слава Богу, вийшла. Приїжджаємо ми, встає і уходить. Я говорю, девушка, девушка, а ну а оплата? Так по карте. Я говорю, так правильно, вы должны ж мені перекинуть. Не, не должна. Ну, слава Богу, перекинула. Жесть. Ну, зато тариф, как бы непоганий. А, несмотря на те, що 3 часа дня, голі тарифи, піків нема, коефіцієнтів нема. А, з Комфортауна на Січових Стрільців 270 гривень по онці. Це обичний стандарт, це ціна уклон бізнес.
Ну, якось так. Зараз голі тарифи, 3 часа дня. Ну, це зараз буде ще пару часов треба ждати, щоб появились піки. Зараз уклон один і той там всі зрізані є <laughs> галочкою той до ноля ту цифру вже уменьшають. Ну, жесть просто. Ладно. О болівшем потім. <laughs> Працюємо далі. На годиннику четверта дня. Звільнився я на академмістечку. Живу я на Новобіличах. Не гріх заїхати додому на перекус. До півчасика, годинку кімарнуть. <laughs> Коротше, проїхав я 110 кілометрів. Заробив, не знаю, десь 1600-1700. Там чаюхи. Але чаюху рахувати не будемо. Один там уже рахував, вчора ролик дивився. Каже, везу трьох там людей, один там 2000 чаю оставив, другий там 500, третій там щось там 700. Коротше, в итоге там 3700 чая накидали. То чаюху рахувати не будемо. Я вообще стою на остановці, там на завод їхав, маршрутку ждав. Чувак під'їжджає на сонаті. Каже, ти куди? Кажу, та автобус жду. Говорить, ти що гониш? Каже, на тобі машину, катайся. <laughs> А тут він за чаюхи каже, тут машину подарували. Ладно. Шутка. Машина під викупом у мене. Потім розкажу. Прийшов додому, світла нема, інтернета нема, дружини нема, дитини нема. Одні животні мене ждуть, ніхто мене більш не жде. А чого вони мене ждуть? Тому що вони пацани. А пацани що у нас? Ухилянти, з хати не виходять. Бояться ТЦК. Да? Де? На. Хавай. На й тобі. Нет. Можно. Молодец. На. Нет. Можно. Молодец, хороший.
Друзі, поїхав додому, повечеряв. О 6 вечора виїхав. Зараз 8. Даже не пілімкало нічого. Короче, прийняв рішення оставатися дома. Не зайшла мені сьогодні смена. Чому? Тому що я на вихідних плотненько поработав. Сьогодні сил нема. По-перше, вранці проспав. Ладно, підведемо підсумки. Болт, два замовлення, 481 гривна. Он таксі, одне замовлення, 226 гривень. Уклон 900 гривень, 5 замовлень. 114 кілометрів проїхав, потратив 400 гривень на топливо. Все. Що я заробив? Нічого не заробив, тому що оренду відбив, десь, слава Богу. Все, до зустрічі, до завтра. Завтра покажемо клас. Всім бувайте.